Можете продекламувати одну з поезій Тараса Григоровича Шевченка?
Так, звісно. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях волелюдних. І ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують. Кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива.
І золотої й дорогої, мені щоб знали ви не жаль моєї долі молодої, а іноді така печаль охопить душу, аж заплачу, а ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалось од гіллі, одне однісіньке під тином сидить собі в старій ряднині. Мені здавалось, що це я, що це ж та молодість моя.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине.
Думи мої, думи, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як билину? Чом вас лихо не приспало, як малу дитину?
Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і неситий не виоре на дні моря поля, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога.
Тарас Шевченко, уривок з поеми «Княжна». Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Мені тринадцяти минало, я пас ягнят за селом, чи так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо-любо стало, неначе в Бога.
Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведною кров із ребер точуть. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями.